У новому році на українців очікують чергові подарунки від влади. З першого лютого тарифи на електроенергію для населення зростуть. Національна комісія регулювання електроенергетики відповідне рішення схвалила, а Міністерство юстиції затвердило документ. Тариф буде двоблочним. За першим платитимуть пільговики, абоненти, які споживають на місяць не більше ста п'ятдесяти кіловат-годин, та громадяни, які проживають в будинках, обладнаних електроплитами і електроопалювальними установками, чий обсяг споживання не перевищує двісті п'ятдесят кіловат-годин. Тариф на електроенергію у другому блоці зросте на тридцять відсотків. Його сплачуватимуть люди, чий місячний обсяг використання електроенергії більше ста п'ятдесяти і двохсот п'ятдесяти кіловат-годин відповідно. Останній раз тарифи на електроенергію підіймалися у вересні дві тисячі шостого року.
Енергетика не покриває затрат і, відповідно, держава виділяє на це діло субсидії. Це називається перехресне субсидіювання, яке дуже боляче на нас всіх. Якщо ми вважаємо, от так, ми думаємо, що от підняли тариф, що це для дуже такий крок <clears throat> важкий. Ну, ми набагато більше зараз платимо, якщо він не піднятий. Кожен з нас набагато більше воно відображається в товарах, в послугах, всьому відображається і набагато більше, чим на даний час піднімається тариф. Його треба вирівняти, привести до відповідності, щоб не було перехресного субсидіювання, і буде нормально все.
За дві тисячі десятий рік на одного абонента у нас є сто п'ятдесят дві кіловат години середнє споживання. Так що особливо хвилюватися нашому населенню нема в чому, тому що вони якби вкладаються в це, в цю межу споживання.